Привіт усім! У цьому відео я вам розкажу, які реальні зарплати у Великобританії без ніяких, скажімо, води, без ніякого романтизування, що вас реально очікує в цій країні, коли ви туди приїдете, і скільки заробляють британці, і скільки ви будете там заробляти. Мене звати Віталік, я прожив у Великобританії два з половиною роки, і мені точно є що розказати. Тому у цьому відео я поділюсь своїм досвідом. І так, за офіційними статистиками, у Великобританії середня зарплата тридцять п'ять тисяч фунтів. Але, по суті, скажу вам так вже з досвіду, що я зрозумів, фактично люди заробляють набагато менше. Там було дуже багато різних досліджень проведено, скільки, ну, які реальних людей зарплати, то плюс-мінус більшість людей цієї країни заробляють, ну, двадцять п'ять тисяч фунтів е, в рік. Не в місяць, в рік. Е, наприклад, моя остання робота була, я заробляв двадцять шість тисяч фунтів в рік. Це була офісна робота, робота з дев'ятої по п'яту, то в мене отакий от заробіток виходив, але, звичайно, якщо ви там працюєте більше годин, то ви, звичайно, будете заробляти більше, тому це все залежить від цього. Що ще можу сказати? Ви, можливо, по відношенню до України, ви заробляєте багато, але вам треба зрозуміти іншу річ, ви тратите багато. Наприклад, у моєму офісі була дівчина, яка там після податків, в неї чистими в місяць виходило там тисяча сімсот фунтів, але вона знімала в центрі міста квартиру, двох, двохкімнатну квартиру, їй на неї разом з оплатами, з всім, їй на неї йшло тисячу триста — тисячу чотириста фунтів на цю квартиру. Типу, ви такі скажете, ну блін, ну нафіга вона в центрі міста ж взяла квартиру? Окей, з цим я можу трошки погодитися. Є ще одна, от теж подруга, вона теж, типу, з нами працювала, теж з України, то вона знімала студію, що студія – це сама найменша, скажімо так, квартира, то вона за цю студію, вона платила тисячу-тисячу сто фунтів. Студія. Що ті, хто шарить, студія – це от просто одна кімната, там, там вже є і кухня, і, ну, і просто віддільно там туалет і душ, і так далі. Все. Типу. І це, це прям сама фіговіша студія, ну, скажімо так, сама дешевша, яку можна тільки знайти.
Е, в тому місті. Саме місто то доволі було маленьке, там, ну, від, ну, відносно, ну, триста тисяч людей місто, що це, ну, не дуже, не саме найбільше місто Великобританії, то і там такі ціни, скажімо так. Тому, е, а скажімо так, для тих людей, які тільки сюди приїдуть в цю країну, що я можу вам сказати, реалістично, я думаю, ви будете заробляти, ну, я ж кажу, в залежності, скільки ви будете працювати, ви будете, я думаю, десь заробляти десь, ну, напевно, десь двадцять п'ять ви будете заробляти. Все залежить від того, скільки ви будете працювати. Наприклад, у Лондоні, що я знаю, реалістично, люди там заробляють дві, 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 там тако, дві двісті, дві п'ятсот, це вже чистими, вже після податків, але ти живеш в Лондоні, ти живеш в одному із найдорожчих місць в Європі. І через це, типу, да, ти заробляєш багато, але по суті тобі на життя йде, можна сказати, більша частина, щоб просто прожити на самі такі найнеобхідніші речі, що це житло, їжа, там одяг, транспорт, типу, на самі такі очевидніші речі. Тому скажу вам так, рішення за вами, чи, ну, воно вартує їхати чи ні. Я для себе свої вже висновки я зробив, і, ну, вам, скажімо так, я надіюся, що мій досвід вам допоможе не, ну, скажімо так, не, не дивитися на цю країну, деколи іноді, що показують в інтернеті, що там кажуть, що це просто якийсь там рай на землі і так далі. Це не так. Це не так. Е, у вас, якщо немає ніякого е, диплому і так далі, вам якусь виско... е, без диплома і англійської, що ще більш важливіше, вам знайти якусь толкову роботу буде доволі важко. Типу, іменно якусь таку круту, там в офісі і так далі, це буде доволі важко. Тому я надіюся, вам відео це допоможе.